Окупанти не припиняють завдавати ударів по мирним населеним пунктам Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. двадцять третя десять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Басове, село Одноробівка. Влучання каба на відкритій місцевості. двадцять друга нуль шість Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу зруйновано приватний будинок. двадцять перша п'ятдесят один Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіли квартири на п'ятому та четвертому поверхах багатоповерхового житлового будинку. Постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. двадцять перша двадцять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, гараж та десять автомобілів. Постраждала п'ятдесятирічна жінка. шістнадцята тридцять шість Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Руська Лозова. Внаслідок падіння уламків збитих двох Б П Л А «Шахед» сталося загоряння даху складської будівлі. чотирнадцята п'ятдесят Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Глушківка. Внаслідок обстрілу отримав вибухове поранення вісімдесятичотирирічний чоловік. дванадцята нуль нуль Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. дев'ята десять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Обстріл трьома кабами по відкритій місцевості поблизу села Баранівка та одним кабом на відкритій місцевості поблизу села Стогнії.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Харківському та Куп'янському районах області. Увечері внаслідок ворожих обстрілів по місту Куп'янськ сталися дві пожежі. Одне з влучань зафіксовано на території комунального підприємства. Горіло сім автомобілів спецтехніки на загальній площі двісті квадратних метрів. Постраждала одна жінка. Від Де Ес Ен Ес було залучено дванадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки. Друга пожежа виникла у житловому багатоквартирному будинку. Внаслідок обстрілу горіли квартири на п'ятому та четвертому поверхах на загальній площі сто двадцять квадратних метрів. Постраждала одна жінка. Від Де Ес Ен Ес було залучено одинадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки.
Співробітники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж доби військові Російської Федерації, порушуючи закони та звичаї війни, застосували проти мирного населення Харківщини артилерію, керовані авіабомби, ер ес зе ве, еф пі ві-дрони, бе пе ел а. Внаслідок російських обстрілів дістали поранення троє цивільних. сімнадцяте листопада, друга нуль нуль, село Рогань, Бе Пе Ел А «Шахед». Пошкоджено приватний будинок, гараж. Третя ночі, село Черкаська Лозова, КАБ. Пошкоджено три приватних будинки. Третя ночі, село Руська Лозова, КАБ. Пошкоджено приватний будинок. Третя десять, село Одноробівка, два каба. Влучання в поле, без постраждалих. Двадцять третя десять, КАБ по відкритій місцевості, без постраждалих. Дев'ята десять, село Баранівка, три каба по відкритій місцевості. Дев'ята десять, село Стогнії, КАБ по відкритій місцевості, без постраждалих. Опівдні у місті Куп'янськ відбувся артобстріл. Пошкоджені три житлові будинки, цивільний автомобіль. Двадцята сорок, тип зброї встановлюється. Пошкоджено два житлові будинки. Дістала поранення цивільна жінка. двадцять перша двадцять п'ять, ер ес зе ве «Ураган». Пошкоджено багатоповерховий будинок, службовий автомобіль. Дістала поранення цивільна жінка. двадцять перша сорок, тип зброї встановлюється. Пошкоджено шість житлових будинків. чотирнадцята сорок, село Глушківка, еф пі ві-дрон. Дістав поранення цивільний чоловік. двадцять перша нуль сім, село Шипувате, тип зброї встановлюється. Пошкоджено шість житлових будинків, лінії електропередачі. двадцять третя десять, село Басове, КАБ по відкритій місцевості, без постраждалих. П'ята десять, село Козача Лопань, тип зброї встановлюється. Внаслідок обстрілу горить приватний будинок, гаражі. Вогнем знищено два приватних автомобілі. Інформація про постраждалих не надходила. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових ер еф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. сімнадцятого листопада силами поліції з Куп'янського та Чугуївського районів евакуйовано сім місцевих мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень з російськими загарбниками. П'ять атак відбито в районі Стариці, чотири в районі Вовчанська. Одну атаку відбили наші захисники в районі населеного пункту Висока Яруга. Противник успіху не мав. На Куп'янському напрямку ворог десять разів намагався посунути наші підрозділи з займаних позицій поблизу Кучерівки, Кругляківки та Колісниківки. Одне боєзіткнення поблизу Загризового триває дотепер.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.